Сьогодні в Україні День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Переселення, хвиля репресій, обшуки та незаконні затримання. Все це вкотре довелося пережити кримчанам через окупацію Росією півострова у 2014 році. Спротив кримських татар триває і досі. Зараз багато представників спільноти боронять Україну у складі Збройних сил. На жаль, чимало з них вже ніколи не ступлять на рідну землю. У середмісті Вінниці хвилиною мовчання вшанували всіх, хто загинув під час російсько-української війни. На знак підтримки в спільній боротьбі за права та свободу біля будівлі обласної військової адміністрації підняли національний прапор кримськотатарського народу. У заході взяли участь керівники області, представники громади кримських татар, вінничани.
Сьогодні 10 років з тієї події, яка відбулася в Криму, в Сімферополі, коли вийшли кримські татари, з ними представники інших націй, в тому числі і українці, на знак спротиву і опору Російській Федерації. І 10 років з того моменту триває війна в Україні, і надзвичайно важливо, щоб сьогодні молоде покоління, яке за 10 років виросло, пам'ятало ті події, тому що лише завдяки спільній пам'яті ми можемо говорити про наше спільне майбутнє. Адже та війна, яка триває сьогодні, вона зобов'язує кожного з нас пам'ятати, мати стійкість, незламну віру у перемогу і пам'ятати, що є території, які ще чекають нас з вами, чекають підняття нашого прапору на своїй території. Тому такі заходи надзвичайно важливі, щоб вкотре нагадувати тим, що ми непохитні в своїй позиції, незламні і обов'язково переможемо.
Нині в області проживають більше тисячі кримських татар, які знайшли тут прихисток з 2014 року. Також деякі члени спільноти приїхали на Вінниччину в 2022-му з Херсонщини та інших областей, де мешкали раніше. Голова громадської організації «ВЕТАМ» Ескандер Анафієв вдячний усім, хто допомагає кримсько-татарській общині. Про себе розповідає, народився в депортації в області Таджикистану. 12-річним переїхав з родиною до Криму. Пережив втрату друга під час окупації півострова, але непохитно вірить, що неодмінно повернеться додому.
Всегда, когда проходит какая-то оккупация, первый, кто попадает под раздачу, это женщины, дети и старики, то есть слабые звенья. В этот раз произошло то же самое. Люди надеялись, чего-то ждали. Ну, как говорится, что есть на сегодняшний день, это аресты, это многие дети без отцов, это репрессии, это жертвы. Вот. Потому что непосредственно первый, кто стал жертвой в Крыму, это Решат Аметов. Он был непосредственно моим соседом, мы с ним были знакомы.
Поэтому все это больно. Вот. Пережить это еще раз и раз за разом, постоянно. Мы знаем, что вот для меня это уже втором, третьем поколении мы переживаем одно и то же. Там могилы моих родителей, которых я с 14 року так і не бачив. Вони за цей час померли оба. Вот. На похоронах быть не пришлось, потому что мы уже не въезжали в Крым. Ну, конечно. Будет час, будет время, ми повернемося обов'язково.
Громадська організація «Ветам» проводить акції та заходи на підтримку кримських татар у нашій області.
Більшість, кого я знаю з кримських татар, наприклад, з Вінниччини і з Києва, вони всі приймали участь у цьому мітингу у Криму, коли сталася окупація, вони закликали людей, говорили про те, що відбувається у Криму. Навіть на материкову Україну їздили, говорили, що там до того, як произошла окупація. А вже коли прийшла Російська Федерація, ну, боротися стало набагато страшніше. Хто зміг виїхав, а хто не зміг залишився. Крім нашої громадської організації є дуже велика громадська організація Кримсько-татарський ресурсний центр у Києві, да, де є меджліс кримсько-татарського народу, який також заборонений у Криму. Вона займається саме Кримсько-татарський ресурсний центр. Оці плакати, які ви бачили, це вони розробили. Вони займаються популяризацією усього кримського. Вони створили рух Liberate Crimea, Свободу Криму. Ми з ними співпрацюємо в ВЕТАН. Тут за 10 років, ну, ми намагалися завжди відзначати громадську організацію, активістами Вінниці, небайдужими громадянами усі такі річниці або дати, які пов'язані, не забувати, що там у Криму відбувається і що Крим – це Україна.
Крим – це частина України, і вона буде звільнена від окупанта.